Борислав Береза, народний депутат восьмого скликання, на зв'язку з нашою студією. Бориславе, доброго вечора. Ну що, все по плану йде у Путіна, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, якщо і по плану, то сто відсотків не по його. А те, що зараз ми бачимо, це ті самі чорні лебеді, про які я казав у вас декілька разів в ефірі. І ми бачимо, що вони прилетіли до Москви. Ну що, мабуть, ніхто не заперечує, що це добре для України. Єдине, що треба розуміти, що перемога Пригожина – це не остаточна перемога України. Більше того, це е, фактично відтермінування питання війни, але сама війна після цього не зникне. І нам треба і далі буде йти до Альянсу. Тому що навіть якщо Пригожин переможе і стане диктатором Росії, я не дуже вірю, що він закінчить війну, але я знаю, що якщо навіть йому його примусять припинити війну, то через деякий час він її відновить.
Ну, скажіть, будь ласка, от я сьогодні слухала звернення Путіна, я звернула увагу на те, що фактично Путін сам оголосив громадянську війну і не пояснив, які громадяни з якими громадянами можуть воювати на території Росії. Що це означає? Навіщо він це зробив?
Ну, тому що він наляканий. Якщо ви подивитесь, він був нервозний, він був наляканий, і він зараз розуміє, що ще сьогодні зранку він був тою людиною, яка погрожувала всьому світу, яка а, примушувала НАТО прийти до кордонів яких з дев'яносто сьомого року, яка а, казала, що Україна як держава не існує, а тут вже, вже чемоданчиків йому не вихватає, не вистачає, всі валізи заповнені, а його майбутнє, ну, може бути варіант Каддафі. І це буде не найгірший для Путіна варіант.
Жодного разу він не назвав прізвище Пригожин, коли виступав. Він хвалив вагнерівців за те, що вони гарно воюють, але Пригожин у його тексті був відсутній. Це означає, що він лишає люфт для нього, для того, щоб ще помиритися? Чи це означає, що все, його вже викреслили і будуть фізично знищувати?
Це означає, що він не хоче суб'єктизації його в інформаційному полі і намагається через класичні а, схеми повернути лояльність вагнерівців собі. Він показує, що вас обманули, він дає їм варіант. А, дивіться, вас не тільки обманули, вас ввели в блуд, давайте повертайтесь до батька, батько є ваш я і так далі. А не пригадуючи Пригожина, він робить класичну схему, фактично викреслює його з інформаційного простору, в якому він займає головну роль. Все просто, нема ніякого там люфту, ще чогось. Зрозумійте, це не гра, це факт е, заколоту і факт е, того, що Пригожин зараз націлився на найважливіший приз в своєму житті – на владу в Росії.
Угу.
Приєднуємо до розмови Дениса Поповича, військовий оглядач. Будемо спілкуватися втрьох. Денисе, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. двісті сімнадцятий гвардійський парашутно-десантний полк Росії перейшов на бік Пригожина.
Добрий вечір.
Це така перша ластівка. Я так думаю, що будуть і наступні. Це буде військовий переворот. Як ви оцінюєте, як військовий оглядач, те, що буде відбуватися?
Ну, поки що дуже схоже на військовий переворот. Безумовно, якщо його цілями є захоплення влади в Москві, а на сьогоднішній день він став на такий шлях, що вороття назад в нього нема. Або він йде до кінця і виконує свої цілі, ну, зокрема, в плані захоплення влади, влади в Москві, або е, він буде усунутий, або фізично, ну, скоріше за все, фізично, таке не можна вибачати в умовах Російської Федерації.
Угу.
Тому зараз у нього лише один шанс – йти до кінця. Виконувати або власні цілі, або цілі тих, хто за ним е, цілком можливо стоїть. Тобто не можна виключати такого варіанту.
двадцять п'ять тисяч вагнерівців є в підпорядкуванні Пригожина. Така інформація сьогодні зранку лунала. Як ви вважаєте, от вони цією колоною зараз на Москву йдуть чи когось в Ростові лишили? Бо кажуть, що туди вже кадирівці підтягуються воювати з Вагнером. До вас питання, Денисе.
Ну, за останніми да... До мене, да?
Так.
За останніми даними, там кадирівці вже потихеньку в'яжуть. Тобто я бачу відео, де там, значить, пикою в асфальт кладуть, ногами стають на, на спину, і там з ними дуже коротка розмова.
Угу.
Я не думаю, що кадирівці там будуть такою популярною силою, в тому числі і серед ростовчан, що хтось там буде їх підтримувати. Тобто я на Кадирова тут не ставлю, ставлю дуже мало, дуже мало шансів, що він зможе зупинити Пригожина. Е, насправді була інформація про те, що вони двома колонами йти, йдуть. Тобто перша колона, вона під керівництвом Пригожина зайшла в Ростов, а друга колона під керівництвом Уткіна, вона йде в напрямку до Москви. Вже кажуть, що вона під Москов'я.
Угу.
Під Москов'я зайшла, тобто в найближчі години, очевидно, ми побачимо перший етап протистояння вже безпосередньо е, за входження в Москву цих колон вагнерівців. Ну, буквально трошки кілька годин залишилося.
До Борислава Берези питання. Я сьогодні зранку слідкувала, хто підтримує Путіна. Ну, Держдума Росії, Медведєв десь проснувся близько дванадцятої, потім Захарова, потім Кадиров десь близько дванадцятої проснувся. А можна отак уже потім поміняти свою думку, коли Пригожин зайде в Москву? Як це буде з політичної точки зору виглядати?
Це переодягання в хрестки – це завжди класична російська історія. Але найцікавіше повів себе а, цей полудурок з Донецьку. Як його прізвище?
Забув, відверто.
Гіркін?
Пушилін.
Пушилін.
Він написав, він написав Д Н Р з президентом, без прізвища. Все. Все. Хто для нього президент, ніхто не знає.
Ну, це, це дуже талановито, я вам повинна сказати.
А от все лишилось. Найцікавіше не це. Найцікавіше, як пропагандони зараз реагують. Ну, дивіться, Симоньян мовчить, Скабєєва мовчить, Попов мовчить, Коц мовчить.
Угу.
Позняков прийняв для себе рішення, називає їх мятежники. А інші мовчать. Вони чекають, що буде, тому що зараз помилка може бути дуже вагомою для того, для їх майбутнього. Але найцікавіше не це. Найцікавіше те, що з Москви вилетів літак Путіна, вилетів літак Медведєва, літак Шойгу, літак Володіна, літак Дениса Мантурова, це найбагатший член російського керівництва і людина, яка близька до Путіна. Так от, дуже цікава історія, що всі вони повилітали, їх літаки. Я не знаю, може це пусті літаки, ну порожні, нікого немає в них. А от я це не дуже вірю. І якщо в них родини і самі а, ці персоналі, то це дуже цікаво. Чи потрібно великій Росії люди, які розбігаються від якогось Пригожина? От дуже цікава історія, дуже.
Ну, от якщо уявити, що літак Шойгу зараз кудись вилетів, то ми можемо уявити, що Шойгу кудись полетів. А хто керує зараз армією російською?
Оце мене невідомо.
Ну,
Дивіться, я взагалі не дуже знаю, що відбувається в Росії. Я вважаю, що жоден з присутніх на ефірі не може це сказати. Але ми можемо сказати одне: там нервозність, там паніка, там страх, і вони не знають, як з цим впоратися.
Угу.
Тому бажаємо в цьому жабогадюкінгу вдачі обидвим бокам, щоб вони перебили один одного.
Угу.
Бажано до кінця, а потім зайде З С У і зачистить те, що залишиться.
Бориславе, дякую. З вами прощаюся. Борислав Береза з нами був. Денисе, до вас те саме питання. Я, на вашу думку, за вашою оцінкою, що зараз з російською армією відбувається і може відбуватися далі?
ну, на мій погляд, зараз є певне самоусунення керівництва Міністерства оборони і Генерального штабу від проблем Збройних сил. Е, зараз ми там бачимо такі спорадичні способи намагання вирити якісь окопи, там, закрити, закрити дороги вантажівками, але це поки що не зупиняє колони Вагнера, які просуваються від Москви. Насправді ця ситуація для нас дуже на руку, оскільки ми очікуємо завалу фронту. Ми чудово розуміємо, що держава, в якій є внутрішні проблеми, а безумовно почалися внутрішні проблеми, і почалася щонайменше смута, заколот, який має всі шанси перерости в громадянську війну в Російській Федерації. Оскільки не треба забувати, що так чи інакше, попри те, що зараз влада російська перебуває в стані грогі, очевидно, в них ще є певні підрозділи серед силових структур, які будуть зберігати їм вірність. Тому ми можемо очікувати серйозні бої, бойові дії там і довкола Москви і так далі.
Угу.
А оскільки зараз до вагнерівців переходять поступово військові частини, то треба буде е, силити засоби для того, щоб, щоб зупинити. Резервів в Москві немає, резервів немає в Російській Федерації. Ці резерви варто буде знімати з фронту. І інших, іншого шляху немає. І це послабить фронт і, безумовно, дасть, дасть нам можливість, дасть нам шанси Збройним силам України для того, щоб швидше почати звільняти свою нашу землю.
Так, з вами прощаюся, Денисе.
Це, е...
Дякую, спасибі.
так, вибачте.
В мене все тут дуже швидко сьогодні. Денис Попович, військовий оглядач.